Всім привіт! Є отакі от матеріали, дві планочки стругані і дві дощечки не стругані. Будемо з цих матеріалів робити підставку для мікрохвильовки. Покажу, що з цього вийде. Поміряв мікрохвильовку, визначив, що достатньо для того, щоб вона помістилась на підставці 40 см, і виставляю ці 40 см на рулетці. Відмітив на планці 40 см, виставив планку вперше в стіну і відрізаю першу заготовку. Всі наступні заготовки буду впирати в стіну і вийдуть однакового розміру заготовки. Поїхали! Засверлююсь під два саморізи в торці деталі, зенкую отвори для того, щоб заховати саморізи під потай. Вирішив саджати все на клей для додаткової міцності, тому перемазую деталі клеєм і з'єдную під 90 градусів, фіксуючи струбцинами. Вийшло таких от дві деталі. Приєднав до деталей по діагоналі планку і відмічаю кут, під яким треба її запиляти з однієї сторони, потім перевертаю і відмічаю з іншої сторони. Виміряв дошки по розміру мікрохвильовки, відрізаю по розмітці дошки. Потрібно дві дошки.
Вийшла така от поличка. Так от вона прикріплена до стіни на анкерах. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, розповідайте своїм друзям. Всього найкращого.